Купив останнє третє крісло Maxi Cosi Rodifix Pro i-Size, якесь було по акції на розетці. Тепер стоїть серйозна задача впихнути в цей Enyaq третє крісло на задній ряд. Відповідно, я їх тут підбирав максимально вузькі, ну, за винятком цього, воно дуже широке. Evenflo. Колись його ще купив, ще тої машини не було і було двоє дітей, а не троє. Але шкода його викидати, воно трохи дороге і якісне. Оце Maxi Cosi S i-Size. Там стоїть, і сюди я буду ставити Maxi Cosi Pro i-Size. Можливо, зараз подивимося. Складається з двох таких частин. Так от воно от виглядає Maxi Cosi Pro два i-Size. В зібраному вигляді виглядає ось так. Від ста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Ну все, ставимо. І ось так це Maxi Cosi стоїть в салоні разом з двома іншими кріслами. Наразі ось так. Головне, що воно влізається, двері закриваються. В салоні ось так. З одного боку двері в притірочку. Це крісло теж так в притірочку. Ну і там. Ну, тобто, якщо стоїть задача запхати, то запхати можна. Ну і навіть сидіти можна буде. Це ще я покажу. На оце Evenflo його однозначно, якщо би взяти такі самі Maxi Cosi, або якесь вужче трохи підібрати, було би, було би набагато краще, воно якесь надзвичайно широке просто.